У центрі Кишинева розігнали антиурядові протести, демонтували наметове містечко перед парламентом та президентською адміністрацією. Опозиція вже каже про те, що йдуть утиски демократії, а влада каже про те, що вона бореться із спробами російського реваншу. Ми зараз пояснимо, що відбувається у наших сусідів. Чи дійсно є загроза того, що проєвропейська влада паде і Росія візьме верх у державі, яка межує з нами на заході. Цими вихідними у центрі Кишинева дійсно розігнали і демонтували великий мітинг, який там стояв вже понад місяць.
Проросійський мітинг.
Оце ось дуже цікавий момент. Звичайно, влада, яка це розігнала, каже про те, що він був проросійським, або принаймні деякі представники влади так кажуть. Насправді це не зовсім так. Це був мітинг швидше за все спонсорований або співспонсорований росіянами, але був передусім мітинг за зміну влади. Це був мітинг за те, щоб Майя Санду, тобто чинна президентка, пішла і, ну, взагалі за все хороше і проти всього плохого.
Та хто його організовує? Росіяни чи хтось інший?
Я би сказав так, що гроші там російські, а креатив молдавський. І, до речі, креатив доволі поганий, на наше щастя. Офіційним організатором цього мітингу є такий собі Ілон Шор, Шор – це прізвище, і партія, яка має назву Шор. Ну, тобто імена партія оцієї людини. Це просто фантастична особистість, аналогів в Україні, да, по суті, немає. Це людина, яку офіційно звинувачують, навіть є рішення суду про те, що Шор вкрав мільярд доларів, вивів їх із банківської системи.
Але він не в тюрмі.
Але він отримав, власне, цей вирок суду перший, оскаржив його в апеляційній інстанції і домовився, щоб його випустили на цей час на свободу, і якось вдруг опинився за кордоном. Ну, тобто, відтоді, ще з дві тисячі сімнадцятого року, він не повертається в Молдову, але встиг двічі переобратися в парламент, двічі обратися, керує партією, яка досі лишається однією із найбільш популярних, по суті, у Молдові, і організовує протести на російські гроші. І от, власне, можна спитати, чому я такий впевнений, ну, не тільки тому, що я русофоб, ну, це саме собою, а, але і ще через те, що, ну, звичайно, ті, хто зараз намагаються підірвати владу в Молдові, це, як правило, ну, звідти, з Росії, а, а, але найголовніше, що у самого Шора російські хвостики стирчать звідусіль. Навіть, що говорити, його дружина, це, ну, якщо хтось із вас знає російську, да, раптом знає російську попсу, то, можливо, ви знаєте таку співачку Жасмін.
Раптом.
Я відверто ніколи не, не чув, але змушений її знати як експерт по Молдові, тому що оця співачка Жасмін, дружина Шора, вона є російською співачкою, вона зараз виступає за те, що Мы, российские исполнители, должны поддерживать патриотизм в это время, когда весь мир пытается бороться с Россией. Ну, тобто, от така типова, ватна, проармійська риторика. Тобто вони не приховують те, що вони пропутінці, але всередині Молдови просто це не надто афішується. Шор уникає е, будь-яких згадок про те, що це е, про російський протест. Е, всі лозунги там не за Росію, не, навіть не проти Європи, а за те, щоб всім було хорошо, щоб був безкоштовний газ і безкоштовний хліб з маслом.
До речі, я дивився якісь їх гасла, тобто зниження цін на газ для всіх, і всім вчителям та лікарям, всім бюджетникам по п'ятсот доларів благодійної допомоги.
Прямо завтра, а краще вчора.
Ну так.
Да. До речі, дуже цікавий момент. Ну, власне, я нещодавно повернувся із Кишинева, і ми, коли наша знімальна бригада там ходила, переконалися у тому, що це хоч такі от популістичні лозунги, але насправді люди виходять туди не за ці лозунги, а тупо за бабло. Ну, навіть зараз ми покажемо вам, як це виглядає. Ви бачили цього заводілу, який, власне, керує протестом для того, щоб всі кричали по команді. Але е, на відео просто не могло увійти, що відбулося після того. Тобто вони працюють на камеру, е, вони показують, що от, мов, ми маємо відкричати своє, а далі в якийсь момент заводіла каже, ну все, все, всі розійшлися, мітингу немає, всі всім задоволені. І ще цікавіше те, що молдавські журналісти-розслідувачі вирішили туди втертися умовно, зайти в це наметове містечко, ну, як звичайні учасники. З'ясувалося, що набирають туди, ну, умовно, за об'явами в «Комсомольській правді» Молдова, там і, ну, умовно, тобто в проросійських, на проросійських сайтах Молдови набирають цих людей, платять чотириста лей, це десь вісімсот гривень за ніч у наметі.
Де б ще? Без інтиму.
Без інтиму, да. Ну, інтим з Шором, який ще й в Ізраїлі, при цьому це таке. Десь двісті-триста лей за те, щоб кричати, залежно від того, що саме. Тобто це просто тупо платний протест, який влада тривалий час не ризикувала розігнати, а тепер, власне, розігнала і... Єдине, про що хочу вас попросити, лайкніть це відео, щоб його побачило більше людей. Так от, ця ситуація.
Але ж ми звикли до того, що головний такий Агент Кремля є колишній президент Молдови, людина з прізвищем, яке схоже на Матюк. Як його? Додон.
Додон, да, так от.
Да. А де він?
Це дуже цікава історія. Річ у тім, що дійсно ти правий, донедавна, до, ну, до пару років тому, основним провідником інтересів Кремля у Молдові, людиною, яка була готова здати, по суті, всі інтереси держави, аби лише з Путіном бути на короткій нозі і, дай Боже, може колись отримувати дешевший газ, це був Ігор Додон, які, партія якого, соціалістична партія Молдови, вона фінансувалася, по суті, Одне, один із а, головних донорів це був Кремль. А, і досі ця партія, вона, типу, інституційно пов'язана з Росією. Їхній е, офіційний партнер – це Єдина Росія.
Ну, хто б ще?
Ну да, звичайно. От буквально днями делегація цієї партії їздила в Москву, зустрічалася з Єдиною Росією, знову просила у них дешевий газ. Ну, тобто, це такі от матьорі ватники.
Я пам'ятаю, що Додон, будучи президентом, був в Москві був більше, ніж вдома.
І, ну, звичайно, да, трошечки це перебільшення, не більше, звичайно, але дійсно це було єдине місце, де його приймали. І от зараз, як це не дивно звучить, при такій шаленій, відкритій, неприхованій, от максимальній проросійськості партії соціалістів Республіки Молдова, зараз ця партія вже не в фаворі. Тобто є відчуття, що у неї ріжуться бюджети з Росії, да, ну, все сложно. І особисто на Додона вже ніхто не ставить. Це я можу тільки уявити особисту трагедію цієї людини. Тому що Путін мене не любить, да, лицо скучне, Путін не любить, довіра людей у Молдові значною мірою втрачена, а зараз ще й він сидить під домашнім арештом, де над ним глумляться і навіть раз на місяць влаштовують йому показове продовження цього домашнього арешту, де відкривають нові і нові деталі, щоб, ну, ну, тобто скривають цю консерву.
Лицо скучне.
Тобто Додона на великій політичній мапі Молдови вже майже немає.
Хто ж тоді є провідником інтересів Росії?
Оце ось цікаво. Тобто, попри те, що Шор веде ці протести, от щиро впевнений, що принаймні частково на гроші Кремля, а, а швидше повністю на гроші Кремля, не можна сказати, що Шор є тією людиною, на яку ставлять.
Я, наскільки пам'ятаю, в нього дуже токсична репутація. Його реально сприймають як кримінального злочинця, який просто політикою собі е, забезпечує імунітет.
Оце ось цікаво. Молдова взагалі дуже цікава держава своєю поляризованістю. Ти абсолютно правий, що якщо ми говоримо про загальне сприйняття от цієї людини, яка, яка зараз бореться із, із чинною європейською владою Молдови. От його більшість сприймають як дійсно кримінального авторитета. Ну, зрештою, він засуджений судом. І дуже скоро він буде засуджений у другій інстанції заочно, бо ну, затримка була в тому, що його немає, немає як судити, а нещодавно отримали рішення Конституційного суду, що можна судити заочно. Тобто він буде офіційно крадієм мільярда євро із банків Молдови. Або одним із крадіїв, одним із.
Єдиним?
Але при цьому у Молдові є досить великий прошарок тих, хто на Ілана Шора там ледь не молиться, вірять в те, що він може стати політиком, щиро про це кажуть не за гроші, а, а от дійсно кажуть про це, вірять в те, що якщо його обрати, то Молдові стане добре. І тут дуже таке зрозуміле нашим все-таки людям пояснення, але в Україні цього вже мало, в Молдові цього ще багато. Люди щиро кажуть навіть журналістам у коментарях, що да, ми знаємо, що Шор ворує, що, що він...
Але ж він частину віддав людям.
Але, да, але він ділиться. Да, ворует, но делится. Ну, он, вот пусть будет такой правитель. А эти воруют и не делятся. Тобто, за рахунок цього він має свої кілька відсотків, завжди проходить у парламент і має там фракцію, ну, віртуальну, в якій кілька людей сидять під домашнім арештом. Ну, але, тим не менше, це політика.
Отже, на кого поставить Кремль?
Да, я відволікся від того запитання, дякую. Значить, чіткої відповіді на це немає. Зараз, коли я був у Молдові, відчувається те, що немає фаворита, в якому Кремль вже впевнений. І зараз відбувається, мабуть, да, це добре для нас, ну, звичайно, для нас в тому сенсі, що нам потрібна стабільна Молдова і проєвропейська Молдова, а не проросійська.
Це, мабуть, добре, до речі.
Тому для нас це добре, але це не означає, що так буде тривати довго. Річ в тім, що вибори президентські у Молдові будуть лише в двадцять четвертому році, парламентські в двадцять п'ятому.
Тобто у них десь рік, щоб знайти і розкрутити якогось...
Да. Є відчуття, що Росія зараз обирає, на кого поставити в Молдові. І от всі ці циркові вистави у центрі Кишинева, де вони там ставили наметові, ставили намети на, на центральній вулиці, де вони кричали «Санду геть», це теж частина оцієї боротьби за, за, за першість. Є інша людина у Молдові, яка теж бореться за першість і намагається стати, ну, мені здається, я практично впевнений, але намагаюся бути так зваженим, да, я кажу, мені здається, що він хоче стати провідником грошових інтересів Кремля. Це Іон Чебан, нинішній мер Кишинева.
Він від кого?
Він, коли обирався, був від Додона, а зараз ні. Бо Додона ніхто не любить, у нього лицо скучне.
А зараз він сам по собі хлопчик.
Зараз він сам по собі, він цілком, можливо, очолить якусь партію свою, але питання в тому, що йому треба мати, мати хто, хто за нього взагалі буде платити за його вибори. І от є відчуття, що він намагається теж брати участь у цьому кастингу. І що цікаво, це, до речі, для нас знову ж таки дуже добре. Той же Чебан, який насправді має дуже високі шанси, він намагається не бути проросійським, він намагається не бути Додоном. А він каже, що да, Молдова має йти в Європу, але просто ці йдуть погано, от давайте там зі мною ви підете туди добре. Говорить румунською, не так, як Додон. Додон завжди, якщо щось говорив румунською, після того повторював російською, типу, щоб окучити свій електорат. Чебан намагається будувати як імідж прозахідника, але швидше за все буде претендувати на російські гроші. Ну, є ще, ще одна сила, яка зараз теж бореться, але абсолютно не має на це шансів, це комуністи. Тобто у Молдові є соціалісти, а є комуністи.
Це партія, яка була при владі ще у нульових, якщо не помиляюсь.
Да, да, да. Тобто вона була до, до дві тисячі дев'ятого, здається, року. І в, лідер комуністів Володимир Воронін, да, екс-президент, він дуже хоче теж отримати російські гроші, але у нього шансів взагалі немає.
Екс-президент.
Тобто, ну, дедушка старий, йому все одно. Маємо ситуацію. Для нас, знову ж таки, добре, оскільки вони борються, вони бояться об'єднатися. Навіть от коли Шор почав організовувати протести проти Санду, до нього не перемкнули інші проросійські партії, тому що як же так? Ну, типу, ми ж маємо бути головними, ми не можемо йти поруч із цим криміналом Шором, ну, запятнаємося. І через це, ну, завдяки цьому, зараз Санду виглядає переможцем.
От про Санду. Я бачив протилежні висновки. Одні пишуть, що в неї впав рейтинг і дійсно під нею шатається крісло. Інші пишуть про те, що після того, як Молдова стала кандидатом в члени Є С, проросійські сили просто не мають шансу і Санду нічого не загрожує. А як насправді?
І там, і там є трошечки правди. Дійсно, після того, як Молдова стала кандидатом у члени Є С, трошечки у Санду шанси втриматися зросли, але вони далеко не є абсолютними. Річ у тім, що за два вже роки на посаді Санду обралася наприкінці двадцятого року президентом, інавгурація була там в грудні. За цей час вона не досягла майже нічого всередині країни. Так, і це не її провина. По-перше, спочатку у неї не було свого парламенту. Ну, дійсно, вона обиралася тоді, коли додонівці були в парламенті і блокували все.
Угу.
Потім там за місяців вісім парламент з'явився. І весь цей час ще додатково була пандемія, яка реально дуже сильно вдарила по Молдові. Плюс ну, війна — це саме собою, це вже це, це най, найсильніше, яка просто дійсно шалено вдарила.
Нинішня війна.
Велика кількість українських біженців проходила через Молдову, а найголовніше це те, що у Молдови зникла можливість торгувати із своїм ринком збуту, із Росією. Мені, як людині збоку, не у Молдові, тільки радісно від того, тобто, що вони опинилися в ситуації, коли їм довелося відмовитися взагалі від російських споживачів. Але для бюджету, для всього, там, для фермерів це не дуже добре. І крім того, за, от саме зараз, цей минулий рік, ну і кілька попередніх, у Молдові були просто жахливі погодні умови, і ну, Молдова аграрна країна. Це вплинуло негативно на врожай. Тобто у, у Санду склався за перші ці майже два роки президентства такий ідеальний шторм.
Угу.
Вдарило по ній все, що тільки могло. Відповідно, жодних позитивів, жодних успіхів в, всередині країни, в економіці і так далі вона не змогла показати, попри те, що у неї є повністю підконтрольний парламент. Тобто вона, ну умовно, це така Зеленська.
Угу.
Але при цьому у неї не слуга народу, вот это не пойми що, а реально монолітна фракція, яка голосує, яка має більшість тверду, але не виходить. Ну, просто не виходить. Єдине, єдине, де Санду має успіх, це зовнішня політика. Там цей успіх абсолютно безумовний. Та ж історія із отриманням статусу кандидата дуже важливо для молдаван. Знову ж таки, Додона ніхто не приймав, ніхто, ніхто не любив этого Чебурашку, а Санду – це бажаний гість у всіх кабінетах, починаючи від Єврокомісії, там, зустрічі з Шольцем, Макроном. Макрон – це взагалі, ну, він просто великий друг Санду і нинішньої Молдови. За океаном в Штатах її приймають. Ну, тобто, її всі намагаються показати, що Санду класна, але де результати? І от це, це запитання собі ставлять звичайні мешканці Молдови. Відповіді на нього у Санду немає. Тому реально рейтинги Санду впали шалено. Зараз, за останніми опитуваннями, я вже не пам'ятаю точні цифри, але щось близько двадцять відсотків рейтинг довіри.
Ну, не такий та й поганий.
Ну, як тобі сказати, для людини, яка йшла із рейтингом зашкалюючим там шістдесят-сімдесят, це, це не, не дуже багато. І річ у тім, от її щастя в тому, що у неї немає опонента.
Бо Росія не визначилася із кандидатом. Немає того, хто, хто є альтернативою. Тому я би сказав так, дійсно у Санду ситуація складна. Її качають. Ну, тобто, от ця, ця історія із платними мітингами в центрі Молдови, вона була придумана для того, щоб розкачати, посіяти зневіру. Знову ж таки, там, може, вони ще й сподівалися, що Санду їх розгонить відразу. А вона протрималася.
Мы с вами сидим в здании парламента, и через окно иногда доносятся вопли вот перед парламентом и президентуром, там якобы акции протеста. Но а реально это люди пришли на работу.
А реально?
И вы меня спросите, а почему мы это терпим, да? Мы категорически хотим избежать какого-то, каких-то спекуляций на предмет насилия по отношению к этим псевдодемонстрантам.
Тобто все це було зроблено для того, щоб почати хитати владу, хитати цілісність підтримки Санду. І це вдалося зробити, але поки що Санду стоїть кріпко. І все залежить, на мій погляд, від того, як пройде зима. Тому що в, в Молдові ситуація, ну, ми знаємо, що в Україні ситуація дуже погана. У нас ворог б'є по наших об'єктах енергетики, що у нас, ну, ми не розуміємо, в якому стані ми зайдемо в зиму в плані опалення, в плані електро, електричної енергії.
Угу. Так, так, так.
А у Молдові навіть без ракет і бомбардувань все вже дуже погано, тому що у них немає своєї енергетики, вони все закуповують, все імпортують, і імпортують або у своїх сепарів у Придністров'я, або з України.
Або з України.
А Україна зараз не продає в принципі. Тобто, от, наприклад, на цей місяць, на жовтень, Україна пообіцяла Молдові, було підписано, що Укргідроенерго і Енергоатом, наскільки я пам'ятаю, продавали Молдові певну, там, близько тридцять відсотків її потреб у електриці. А, звичайно, після початку масових ракетних атак на Україну, Україна повідомила Кишинів про те, що все, ми більше не продаємо. Тобто є проблеми. Газ іде у Молдові станом на зараз повністю російський. А якщо да, Росія погрожує, є високий шанс, що цієї зими Росія відключить газ взагалі всій Європі.
І Росія погрожує його відключити, до речі.
Це буде означати, що також і Молдові. Тобто реально Молдова і люди молдавські, вони, ну тобто молдавани, вони розуміють, що зима буде дуже важкою. І ну, це, це звучить е, трошки смішно, але ну, дійсно, от у них зараз є урядовий сайт, уряд це типу вважає як своїм крутим пріоритетом, який от в перекладі українською е, звучить як «дрова ем де», тобто державна програма по розподілу дрів, е, тому що навіть в газифікованих селах, ну, є шанс, що вони лишаться без, без нічого.
Угу.
Бачачи це все, звичайний молдаванин думає, в яку ж кризу нас завели. І як і у нас, багато хто з пересічних людей не замислюється над тим, що завела, умовно, не Санду, а завели росіяни. Від того, як Молдова пройде цю зиму, залежить те, як будуть ставитися до Санду наступного року, ну і, власне, чи реально буде просунути її конкурента. І я, чесно кажучи, лишаюся обережним оптимістом. Мені здається, що, знову ж таки, враховуючи те, що влада Молдови вже рухається, ну, знову ж таки, ці, можна сміятися над дрова ем де, а, але, да, а, а, да, але це означає, що зараз ще до відключення газу вони вже над цим замислюються, що вони готуються до цього.
Але це, ні, вже не так смішно, ти знаєш.
А, вони домовляються з Румунією, щоб Румунія щось там їм постачала і газ, і електрику. Тобто робота йде, і я думаю, що Санду вдасться. Нам, Україні, це було дуже на користь.
Ну що ж, на цьому, мабуть, варто поставити крапку, чи багато крапку, тому що будемо дивитися. Очевидно, що Росія буде ще намагатися розпочати Молдову, ще будуть гучні скандали.
Єдине, що хочу додати, ну, звичайно, крім того, що варто лайкнути це відео, підписатися на наш канал, це те, що у Молдові є також кілька місць, які будуть використовувати, щоб розкачати Санду.
Mm.
Це сепаратистський анклав Придністров'я, і це регіон дуже складний, який називається Гагаузія, де час від часу якраз, ну, там зосереджена абсолютно зосереджений проросійський електорат настільки, от до мозга костей.
Угу.
І через нього можуть качати згодом. Цієї осені намагалися. Навіть була дуже цікава ініціатива. Хто з вас пам'ятає в дві тисячі четвертий рік, і пам'ятаєте, тоді був в Сєвєродонецьку сепаратистський з'їзд депутатів усіх рівнів.
Угу.
Такий, ух, звичайно, за Януковича, там Кушнарьов, от це все.
Угу.
Таку штуку планували зробити і у Гагаузії. І це мало відбутися от на початку жовтня. В останній момент цей сепаратистський, псевдосепаратистський з'їзд зупинили. І, як кажуть, допомогли у цьому наші турецькі друзі, яким теж не цікаво, щоб у Молдові виникло джерело нестабільності і ще одне, яке би підірвало Україну.
Тут, мабуть, треба пояснити, що гагаузи, вони етнічно близькі до турок, і тому Туреччина там має свій вплив, ну, вже співставний з російським.
І якщо вам цікаво, що ж таке ця Гагаузія і яким чином качають її, лишайте коментарі про це під цим відео. Якщо запитів буде багато, мабуть, запишемо ще одне відео, де пояснимо все це. Що ж, до зустрічі на каналі Європейської правди. Пока!